Доброго дня, шановні колеги-мери. Ми починаємо сьогоднішню панельну дискусію. Дякую всім нашим гостям, шановні посли, шановні представники міжнародних організацій. Ми сьогодні маємо день, який дає ще один крок до можливості допомогти більшій кількості людей. На моє переконання, екосистема людяності Unbroken, яку ми будуємо зараз тут, у Львові, вона має будуватися у всіх містах нашої країни. Сьогодні тут з нами є мої колеги-мери, які мають достатньо різний досвід. Я хочу на початок представити колег-мерів, щоб ви їх привітали оплесками. Прошу привітати оплесками мера Охтирки. Прошу привітати оплесками мера Скадовська. Прошу привітати оплесками мера Фрайбурга. І прошу привітати оплесками мера Ужгорода. Ви знаєте, дуже просто бути мером, коли ти можеш приходити на роботу, працювати і вирішувати ті чи інші проблеми. Серед нас є пан Яковлев, який є мером Скадовська. Скадовськ вже рік як знаходиться в окупації. Він, наскільки може, дистанційно керує містом. Це стосується навчальних процесів, це стосується фінансових процесів. Але я навіть не можу собі до кінця уявити, що його чекає. Ми віримо, що наші війська в швидкому часі деокупують весь південь нашої країни, і він зможе фізично повернутися до Скадовська. Шановні колеги, поруч з нами є мер Охтирки. Російські війська пробували захопити Охтирку. Правда, нічого їм сильно не вийшло. Вони обстрілювали Охтирку дуже багато разів. І коли кількість поранених була критично великою, мер міста, який є сам доктором, лікарем, вдягав медичний халат і працював як лікар. Я думаю, це унікальний досвід поєднання і мера, і лікаря. Які ваші... Розкажіть, як це було? Як це було і що ви плануєте в подальшому робити?
Андрій Іванович, я хотів би трошки інше розповісти. От ті відчуття, які я зараз відчуваю, перш ніж у нас є два коротеньких ролика, потім я записав свої думки, щоб чітко так і логічно викласти їх.
Але от на сьогодні у мене, як у лікаря, відчуття, мабуть, як у інженера, який прийшов на виставку досягнень нових автомобілів, яких ще взагалі не випускають, але це щось нове. Це Ілон Маск, це якісь нові автомобілі водневі. От я зараз, ну, під таким відчуттям. Будь ласка, якщо можна, перший ролик коротенький. Доброго вечора, Україна. Бажаю здоров'я, дорогі українці. Бажаю здоров'я, дорогі охтирчани. Нічні бомбардування майже всю ніч. Певними інтервалами, зальоти літаків і бомбардування, бомбардування, бомбардування. Повне знищення інфраструктури міста Охтирка. Знищення людей холодом, знищення людей голодом, знищення людей морально, знищення людей фізично. Кожного дня по всій країні. Це геноцид українського народу Росією, тираном Путіним і їхніми військовими. А ми виживемо, виживемо і будемо процвітати у всьому світі. Охтирка – це Україна. А ми виживемо, виживемо і будемо процвітати у всьому світі.
Охтирка – це Україна. Це Україна. Охтирка – це Україна.
Дякую.
Перш ніж почнеться наступний ролик про лікарню, хочу сказати, що ми дуже багато відбудували. ТЕЦ, яка була зруйнована перша в Україні, була відбудована. Про це не знали і до останнього. Єдиною скаргою було, що жарко у будинках, бо відбудовано було тільки один котел із 6 паровий і не могли регулювати. Будь ласка, якщо можна, ролик коротенький про лікарню.
За минулий рік довелося і котельню побудувати, бо не знали, чи встигнемо ми з централізованим опаленням, чи відбудуємо нашу ТЕЦ, і кисневу станцію, і потужний генератор. Лікарня ніколи не відключалася більш ніж на півсекунди. Тобто,
Ви розкажіть, як ви людей лікували, коли були обстріли, як ви вдягали халат білий і робили...
розкажу. Андрій Іванович, я хотів трошки інше, але скажу. 26 числа, коли близько 14-ї години прилетіли касетні боєприпаси, урагани в місто Охтирку, було багато поранених, більше 20 чоловік. Були загиблі. Перша дівчинка Аліса, про яку заявили. Звичайно, що вона не перша із дітей, які загинули. Але Охтирка, мабуть, єдине місто, яке в перші дні вело інформаційну війну. І мені було нескладно, так як нескладно Андрію Івановичу, бо в мене була вся команда разом зі мною. Ми не знали, будемо ми живі чи не будемо. О 14-й прилетіли урагани, я зателефонував завідувачем відділенням, який став після мене, як я став міським головою, і запитав, чи потрібна допомога. Оперував я трьох чоловік, двох чоловіків і одну жінку. Це було 6 операцій, переломи стегна, переломи гомілки, переломи гомілково-ступневих суглобів. В мене 20 років досвіду, я працював вночі хірургом, вдень травматологом, завідувачем відділенням. І після цих операцій я зрозумів, що нас будуть знищувати. І я записав ролик, який став вірусним по соцмережах 25 числа. І далі, якщо можна, коротенько мої думки, які за годину я собі накидав. Доброго дня, шановні друзі. Щиро дякую Андрію Івановичу, вашій команді за запрошення і організацію цього неймовірного форуму. Я лікар-хірург-травматолог, і моїм завданням завжди було рятувати життя людини і допомагати організму одужати. Більше 2 років я міський голова міста Охтирка. І розумію, на сьогоднішній день я щиро це говорю і неодноразово говорю, що громада, країна, світ – це також організм, це жива система. Наша країна Багато наших громад на сьогодні активно атаковані страшним вірусом ненависті країни-вбивці. І наша ненька сьогодні досить сильно хворіє. Завдяки завдання кожного мера вилікувати нашу громаду і вилікувати нашу країну, вбити вірус і набратися імунітету на покоління і на віки наперед. З першого дня повномасштабної війни разом зі своєю командою міської ради ми стали на заваді просування ворога до вбивства нашої країни і нашої громади. Ворог зайшов один раз, був убитий в нашому місті, і місто Охтирка не було окуповане. Місто Охтирка не пропустило через себе ворога, і наші люди не були зґвалтовані, наші люди не були психологічно, з них ніхто не знущався. Наші люди – це люди-герої. Це я щиро, знову ж таки, говорю. Люди і кошти – це складові, які основні для перемоги і досягнення результату. Але ці дві складові були основними до того часу, доки Україна і українці не заявили про себе на весь світ. Воля, люди і кошти. На сьогодні звучить так складові перемоги. Воля у справжнього українця – це генетично. Ну, так воно є. На жаль, не в багатьох націй, а у нашого українця, у справжнього. Це генетично, у тих хлопців, які тут сиділи. Кошти – це суб'єктивна складова. Чому? Бо коли твої друзі самодостатні і в тебе їх сотні, тисячі, ти мільйонер. Андрій Іванович, громада Львова цьому приклад. Проєкт «Незламні» цьому також приклад. Те, що сьогодні Андрій Іванович говорив, я просто занотував це все. Охтирка в перший місяць війни та й в перші місяці після війни – це також цьому приклад. Бо в перший же день вечором я зателефонував Андрію Івановичу. Це було 12 година ночі, він був на телефоні, і він каже: тримайся, тримайся. Ну, ще нема ніякої чіткої інформації, але коли я почув, і він взяв трубку, ну, тобто, ну, це незабутньо, і я відчував підтримку кожного дня, кожного дня. Тому от такий приклад. Кошти – це суб'єктивно. Якщо багато громад, якщо те, що робить Андрій Іванович, вже неодноразово він у нас возив, <laughs> не возив, він запрошував, він організовував форуми, закордонні форуми, City for City. Це кошти, мільярди коштів, які були залучені у наші громади, які були залучені в Україну для того, щоб вірус вбивства не здолав нашу країну і щоб ми своїм імунітетом, своєю організацією протистояли смерті нашої країни. Третя складова – люди. Сьогодні форум саме про людей. Людей з волею до перемоги. Моїм передвиборчим гаслом так склалося, це дійсно є, як ото кажуть, підтвердження цьому всьому: сила в руках, честь в серцях, найвища цінність – людина. І я думаю, що я йду по цьому гаслу, дотримуюсь його. Про медицину я можу говорити, годинами, можливо, навіть днями. В 2016 році я врятував півторарічну дитину, дівчинку при ДТП, перелом шийного хребця з розривом спинного мозку. В світі мало таких було випадків, оскільки там є свої проблеми. Це я до чого говорю? До того, що в 16-му році я поїхав, уже коли дитина трохи стабілізувалася, на реабілітацію в Пекін. Я як лікар її супроводжував. І той реабілітаційний центр, державний заклад в Пекіні, в Китаї, порівняно з цим закладом, набагато слабіший. З тими роботами, які тут є, і це мрія, справжнього лікаря, мрія справжнього мера, який хоче, щоб у нього це все було. І зараз, коли я зайшов, я вам сказав, які в мене почуття. У мене почуття, що я на якихось супер-супер-супер досягненнях по медицині. Андрій Іванович, у вас краще. У вас краще, 100% у вашої команди набагато краще. Я лікував хворого років 10 назад, ще до війни, до початку війни, із фантомними болями. Про фантомні болі тільки чули на той час. Хворий також потрапив в ДТП, і фантомні болі вони не лікуються ні сильними знеболюючими, ні наркотичними засобами, ніякими блокадами, нічого, адже це в голові, це сидить в голові. І хворий накладав на себе руки, врятували, витягнули з петлі, він був у нас у лікарні і таке інше. І я почав читати літературу, почав шукати, як можна обманути цю ситуацію з фантомними болями. І знайшов. Є в нас один досить-досить сильний орган, найсильніший з усіх остальних орган відчуттів – це орган зору. Якщо ми своїми очима бачимо те, чого дійсно немає, то у корі головного мозку починає переключатися ситуація. Ми зробили прилад такий з системою дзеркал, де йде віддзеркалення однієї кінцівки від другої. Це було у хворого роками, роками ці фантомні болі. І, звичайно, не за одну секунду, як в кіно, але вже через місяць, вже ми його виписали, він телефонував, казав, мені досить інколи одної таблетки аналгіну, а інколи взагалі її не потрібно.
Коли почалася повномасштабна війна, у мене багато друзів, колег, травматологів в обласних закладах. Вони кажуть, на сьогодні 3D-принтери друкують кістки, відрізки, сегменти кісток із титану. І вони всі вважали, що зможуть допомагати у цих складних мінно-взривних, мінно-вибухових травмах, що це вдасться врятувати. Але так склалося, що дійсно ці всі мінно-вибухові приводять до того, що доводиться ампутувати кінцівки. І на сьогодні я бачу, що майбутнє саме за біомеханічними протезами, за ними і за екзоскелетами. Про екзоскелет тільки в книжках читав, ніколи, так ми шукали для цієї дівчинки цей екзоскелет, і так мені його не вдалося знайти, намагалися, писали програми під нього і таке інше. Що я вам хочу сказати? Я щиро вдячний Андрію Івановичу, щиро вдячний його команді, всім, хто прийшов. На сьогодні основне, те, що не потребує коштів, це людяність. Коли пацієнт посміхнувся, це також я тут побачив хлопців, побачив дівчат, які йдуть. Через біль, через тугу, це вже означає, що він почав одужувати. Коли він посміхається щодня, він готовий стати в стрій переможців. Це 100%. Я хочу і мрію про такий реабілітаційний заклад, хай маленький, невеликий в нашому місті, але це мрія, до якої я буду йти. Слава незламним! Слава Україні!